Добрий день, глядачі! Купила я вчора рибу, тріску. Купила, так запакована вона. Це вчора була знижка в Білі на таку рибу на п'ятдесят процентів. Дуже добра риба. Я думаю, що ви знаєте, відома риба і в нас в Україні, але дорога, вона і тут дорога. Так, кілограм ціна її десь сорок євро, а так наполовину то десь, а наполовину то десь кілограм двадцять три євро. От. Переважно я таку рибу тут купляю на вечерю. Яка вона гарна, яка вона еластична, вона є ніжна така риба. Це і морська риба, вона дієтична, майже в неї немає костів. Це, бачите, вже без шкіри такі філейки. Вона дуже добра дітям і вона низькокалорійна. Зараз буду щось робити з тої рибки. Прийде дочка з внучкою на обід. Спочатку трошки вимочу молоці, так, щоб запах вийшов риби. Ну, вона дійсно ніжна. Ранок, перший сніг у Відні. І бачу, вже горнуть сніг, а його ще майже нема. А вони вже горнуть. Тут у мене картопля вариться на картопляний салат. Здивуєтеся, що буду рибу смажити на смальцеві, але так, але дійсно вона на смальці буде смачна. Я вже не перший раз на смальці смажу. Само як шніцель, шніцель набагато смачніший, е, смажений на смальці. Смалець, бачите, ідеальний для смаження, для печення. Що на смальцеві риба буде супер.
От викидаю сніг на балконі. Дуже багато снігу. Захотіла постояти. А тут снігу, ну і треба його викинути. Хоч трошечки зими. Тут в подвір'ї є більше снігу. Подивлюся так довкола. Ой, нарешті зима. А яке повітря і сніжок. Так що тепер можна вийти на балкон. А день мінус два. Так, втікаю, бо холодно. Не оділася. Яка гарна розцвіла з цибулинки. То навіть має тут ще два попляшки. Один, один, другий. І тут знову буде. Бачите, які гарні. Бачите, картоплю нарізала для салату. Ось тут червона цибулька йде. Обов'язково червона цибуля сюди йде. І зараз маринад приготую. Трошки води, сіль, оцет, гірчиця піде. І цукор тут є. І заливається гарячим маринадом. І такий салат подається в теплому вигляді. Тут роблю салат ще, отакий маринад, водички трошки, солі, оцету і цукру, а потім олією полию. Тоді виходить такий з маринадом сочний і такий кис- кисло-солодкавий. То такий маю замість цукру. Трошечки до смаку. Долила я трохи води до маринаду і закипить. Меланія прийшла. А хто то що то приніс? То таке складати таку хатинку? Ти двері мила помагала, та? І тобі подарок таке дали. А ти вміла двері мити?
Так.
Мічвам, як ти мила ті двері? Як ти мила?
Є.
Warte, hier ist so heiß.
Цухайсь. Ти мусиш подивитися в кімнату, що там є. Подивись.
Ui, warte. Ui, ui. Ich bin fertig.
Так.
Das gebe ich hier.
Так, то будемо складати таке з печення. З пряників будемо складати з Милею. Бачиш? Ш-
Oder kann man so Eis.
Ну, що ми будемо з'їжджати з гори?
Ich
Ну, бачиш, які санки.
habe ein bisschen Angst.
А як? Ну, warum Angst? Як то називається Rodeln? Я? Так? Тут сідаєш.
Weißt du zuerst bist.
Ми будемо разом спочатку зі мною, з бабусею будемо пробували їхати, га?
Ja.
Каву.
Але то вже буде файний поїзд. Ви складете, сфоткаєте?
Ciao, Bifi.
Я. Бачите, ті пряники в корзинку взаді мають всі впасти.
Ага, ті пряники в
Оті вот в корзинку, а корзинки ось того складаєш, бач? То ніяк не буде.
корзинку складається, то не як-небудь. Угу. І в духовці запікати, без паніровці, в паніровці. Ой, як вона хрупустить. Ні, це свіжа риба.
Ага, то де, Меркурі?
Меркурі.
Мер... М.
Така шкірочка. Бачите, яка файна шкірка. М. Отака біла риба. Смачна і ніжна. Тут же таке вона змайструвала, бачите, як то. Дивіться, яке то гарне. Але, звичайно, що то є не для дитини шість з половиною років. То вже таке для більше дорослих дітей.
Jetzt kommt. Ja.
Такий виходить паровоз, але то треба ще прикрасити добре.
Schau bitte.
Kommt Orange.